Чесно кажучи, не думали, що доведеться повертатися до теми нових нагород Головнокомандувача Збройних сил. Наказ про встановлення повністю набрав чинність у дві тисячі двадцять другому році, сподівання на зміни розвіялися. Чи дивилися відповідальні посадовці розбір почесних нагрудних знаків на цьому каналі, сказати важко. Скоріше за все, ні. Хай там як, вже після виходу роликів з'ясувалося, що саме життя змусило таки дещо переглянути у цій сфері. Тож поговоримо про нововведення в рамках проєкту «Фактами по мілітарному коду». Почнімо ось з чого. Нагороду мало просто намалювати, її треба ще якось виготовити. Слід розуміти, з останнім виникли проблеми. Надто вже багато недоліків було в описах і малюнках. Ми їх детально розбирали, повторюватися не будемо. Наскільки нам відомо, в рамках організації виробництва проводили наради, і ось там-то з'ясувалося, що так, як у наказі, робити не слід. Тож вже двадцять першого березня дві тисячі двадцять другого року Головнокомандувач підписав наказ номер дев'яносто п'ять про внесення змін до наказу Головнокомандувача Збройних сил України від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста одинадцять. Ось такий якісний в лапках вийшов наказ чотириста одинадцять. Не пройшло і півроку, як довелося його виправляти. Тексти описів трохи відредагували, щоправда, багато помилок залишилося, ескізи перемалювали у векторному редакторі. Найпомітніші інновації стосувалися розмірів деяких знаків та впровадження для тих, які носять на грудях, іншої, більш раціональної конструкції для підвішування до стрічки. Докладно зупинятися на цьому наказі ми також не станемо. Краще згадаємо про нагороду головнокомандувача, яка стоїть дещо особняком. Йдеться про почесний нагрудний знак «Кращий сержант старшина Збройних сил України». Його історія досить довга і комусь може здатися навіть заплутаною. Ще третього березня дві тисячі одинадцятого року наказом начальника Генштабу головнокомандувача номер сорок три було встановлено пам'ятні нагрудні знаки: кращий сержант сухопутних військ Збройних сил України, кращий сержант повітряних сил Збройних сил України і кращий старшина військово-морських сил Збройних сил України. Зовні вони розрізнялися кольором хреста і частково написом. Очевидно, невдовзі хтось подумав, навіщо три знака, якщо можна мати один? Крім того, мабуть, згадали, що у В М С не лише старшини, але й сержанти бувають. Тож сімнадцятого жовтня дві тисячі одинадцятого року наказом номер сто дев'яносто шість встановили пам'ятний нагрудний знак «Кращий сержант старшина Збройних сил України». Ним нагороджувалися сержанти та старшини-контрактники до Дня професійного сержанта. Зокрема, такий знак міг отримати один військовик частини, яку за підсумками навчального року визнали кращою або однією з кращих. При цьому він мав бути оцінений з усіх предметів бойової та командирської підготовки на відмінно і не мати дисциплінарних стягнень. Хоча нагрудний знак був один, він зберіг варіанти за видами Збройних сил.
Як пам'ятаємо, у дві тисячі двадцятому році посаду начальника Генштабу Головнокомандувача розділили. Право встановлювати почесні нагрудні знаки перейшло до Головнокомандувача. Як наслідок, третього квітня дві тисячі двадцятого року вийшов наказ Головнокомандувача номер п'ять про почесні нагрудні знаки Головнокомандувача Збройних сил України. За цим наказом пам'ятний нагрудний знак «Кращий сержант старшина Збройних сил України» набув статус почесного. Втім, ненадовго. Нова система нагород Головнокомандувача, заснована наказом від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста одинадцять, почесного знака для кращих сержантів та старшин вже не передбачала. Знак став просто нагрудним. Однак, слід розуміти, знайшлися люди, які не бажали з цим змиритися. Все ж таки, недаремно у Збройних силах існує ціле управління по роботі з сержантським складом. п'ятнадцятого липня дві тисячі двадцять другого року побачив світ наказ Головнокомандувача номер сто дев'яносто дев'ять про затвердження змін до порядку щорічного відбору кандидатів до нагородження нагрудним знаком Головнокомандувача Збройних сил України «Кращий сержант старшина Збройних сил України». У тексті порядку слова «нагрудний знак» замінили на «почесний нагрудний знак». Крім того, передбачили особливості відбору кандидатів на нагородження у воєнний час та під час дії особливого періоду. Ось так нагрудний знак знову став почесним. Того ж дня наказом номер двісті було внесено зміни до наказу дві тисячі двадцять першого року номер чотириста одинадцять про почесні нагрудні знаки Головнокомандувача. Зокрема, до переліку почесних нагрудних знаків додали знак «Кращий сержант старшина Збройних сил України», затвердили його опис та ескіз. Відповідно, почесних нагрудних знаків стало одинадцять. На відміну від зразка дві тисячі одинадцятого року, новий знак не мав варіантів за видами Збройних сил. Зате підвішувався до стрічки як повноцінна нагорода. Його характерною особливістю були шеврони на сторонах хреста, що давало змогу обійтися без напису. Здавалося б, тепер все гаразд. А от і ні. Знову не пройшло і півроку, як до опису знака довелося вносити зміни. Йдеться про наказ Головнокомандувача від двадцятого жовтня дві тисячі двадцять другого року номер двісті сімдесят три. То що ж сталося? А сталося те, що під час складання опису наплутали з шириною смужок по краям стрічки. Гаразд, дамо кращому сержанту спокій, повернемось до нього пізніше, бо це ще не кінець. Врешті-решт, хтось зрозумів, що далі так жити не можна. п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року було підписано наказ Головнокомандувача номер сто вісімдесят сім про почесні нагрудні знаки Головнокомандувача Збройних сил України. При цьому наказ від двадцять третього грудня дві тисячі двадцять першого року номер чотириста одинадцять втратив чинність. Як і його попередня версія, новий наказ встановлює почесні нагрудні знаки, затверджує загальне положення про них, а також описи та ескізи конкретних знаків. То що ж змінилося?
По-перше, дещо іншою стала ієрархія знаків. Раніше золотий хрест був вищий за срібний, а срібний за сталевий. Тепер же все поставили з ніг на голову. Спочатку сталевий, потім срібний і лише потім золотий. От де логіка? А вона є, щоправда, своєрідна. До речі, зверніть увагу, що тепер назви знаків пишуть великими літерами. Гігантоманія якась. По-друге, з'явився новий почесний знак за сумлінну службу. Зате знову кудись подівся кращий сержант старшина. А до комбатантського хреста додали нагрудний знак «Честь та пам'ять». По-третє, разом з описами та ескізами почесних знаків затвердили опис та ескіз типового посвідчення до них. Раніше зразок посвідчення був додатком до положення про почесні нагрудні знаки. А що ж нового в самому положенні? Донедавна почесні знаки могли мати вигляд медалей та хрестів. У новій редакції порядок слів змінили – хрестів та медалей. Тобто узаконили наявну ситуацію, коли хрест є нагородою вищою за медаль. При цьому незрозуміло для чого навели перелік форм, які можуть мати медалі. Навіщо вас же і так ніхто в творчості не обмежує? Тим більше, що в Центрального управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил ЦУРСМЗ забрали справу розробки ескізів та описів. Віднині як ескізи з описами, так і положення про знаки має розробляти управління стратегічних комунікацій апарату головнокомандувача. Взагалі-то будь-які розробки та забезпечення – це завдання Міністерства оборони. Тож саме йому підпорядковано ЦУРСМЗ. А справа головнокомандувача – безпосереднє військове керівництво Збройними силами. Це не ми придумали, закон так визначає. Натомість у складі управління стратегічних комунікацій вже з'явилась така організаційно-штатна аномалія, як відділ військової символіки. Замість одного відділу у складі ЦУРСМЗ значки і хліпачки тепер малюють два відділи. Очевидно, всі інші проблеми армії успішно вирішили. То що, чекати аналогічних підрозділів у командуваннях видів? Раніше нагородження почесними знаками мало проводитися з нагоди державних, професійних свят, особистих ювілеїв, при звільненні з військової служби та в інших випадках за рішенням головнокомандувача. У новій редакції положення відповідний пункт суттєво розширили. Нагородження розділили залежно від того, у який час вони проводяться – воєнний чи мирний. Так, у воєнний час за заслуги у воєнних та бойових діях повинні нагородити якнайскоріше, не пізніше місяця з моменту подання до нагородження. Те саме стосується миротворчих операцій. Перелік подій, до яких можна приурочити нагородження у мирний час, залишився майже такий самий. Але є одне але. До нагородження наступним знаком чи повторного нагородження наявним тепер можуть представити тільки через два роки після попереднього нагородження. Щоправда, допускаються винятки, якщо особа здійснила визначний вчинок або особисте рішення головнокомандувача. Тоді часовий проміжок до уваги не братимуть. До речі, з дві тисячі третього року для державних нагород також встановлено проміжок між нагородженням, але у три роки.
Звісно, нагороджень за мужність та героїзм це не стосується. Ідемо далі. Суттєво змінився порядок представлення до нагородження. Він отримав нову назву «порядок подання» і також залежить від часу – мирного чи воєнного. Раніше все було просто. Кандидата на нагородження висували у колективі, де він служить, та розглядали на атестаційній комісії. Якщо все гаразд, готували подання і надсилали за підпорядкованістю. Після проходження усіх інстанцій подання потрапляло на розгляд головнокомандувача. Принаймні так передбачалося в положенні. А як тепер? Якщо говорити про воєнні дії або миротворчі операції, то тоді кандидатів визначають та висувають їхні безпосередні командири або начальники. Примітно, що подання йде відразу до кадрового центру Збройних сил України, оминаючи всю ієрархію. Атестаційні комісії та надіслання документів за підпорядкованістю залишили тільки для мирного часу. Тобто процедуру нагородження у воєнний час максимально спростили. Безпосередній командир визначає гідного, служба персоналу готує документи, командир частини підписує, а далі кадровий центр та розгляд головкомом. І строк не більше місяця. Ну хіба не краса? Мабуть. А тепер давайте подивимось на це з іншого боку. Проходження нагородних документів за підпорядкованістю дійсно знижує швидкість, зате підвищує якість. Адже є можливість завернути неправильно оформлене чи недостатньо обґрунтоване подання до того, як воно опиниться у кадровому центрі. І взагалі армія структура ієрархічна за суттю своєю. Чи не виникне дублювання подань або плутанини, якщо всі писатимуть у кадровий центр безпосередньо? Втім, тут хотілося б почути коментар відповідних фахівців. Хай там як, нині фільтри прибрали. Нехай кадровий центр сам розбирається. Та ще й не забуває про місячний строк. Можна тільки поспівчувати його особовому складу. Бо якщо хтось думає, що прям усі частини надсилатимуть бездоганно оформлені документи, в нас для таких людей погані новини. Але для кадрового центру новини ще гірші. Річ у тім, що нове положення дозволяє подавати до нагородження військовиків інших силових структур та працівників органів влади, які в оперативному плані підпорядковані головнокомандувачу. Їхні кандидатури подаються в аналогічному порядку, то від частини відразу на кадровий центр. Ви можете собі уявити обсяг роботи і ступінь навантаження. Ми, наприклад, боїмося навіть пробувати. Ну гаразд, давайте тепер про щось інше. Як і раніше, почесні знаки не поділяються на ступені, зате деякими з них можуть нагородити повторно. Згідно з попередньою редакцією положення, загальна кількість нагороджень одним і тим самим знаком не мала перевищувати трьох разів. При цьому до наявного знака повинні були додаватися металеві гілки або зірки, які засвідчували нагородження вдруге та втретє. Нині загальну кількість нагороджень обмежили двома. Чому? Пояснень наразі не маємо. Якщо раніше знаки повторного нагородження називалися металевими зображеннями, то тепер додатковими накладками. Їхній зовнішній вигляд принципово не змінився. Все ті ж дубова гілка або зірка. Нагородний комплект уточнили та доповнили. Донедавна нагороджений мав отримувати знак або так зване металеве зображення у футлярі та посвідчення. На практиці знаки вручали як у футлярах, так і в поліетиленових пакетиках.
Новий комплект виглядає так. Нагрудний знак або додаткова накладка, планка стрічки, посвідчення, футляр. Що таке планка стрічки, можна тільки здогадуватись. Є стрічка, а є планка, прямокутна конструкція, обтягнута стрічкою. Якщо йдеться про відрізок стрічки для виготовлення планки, так би й написали. Ба більше, у разі повторного нагородження планка стрічки має бути з так званою мініатюрою додаткової накладки. Тобто знаки повторного нагородження існуватимуть тепер у двох розмірах. Виробникам радість годі казати. Оскільки мова зайшла про комплект, неможливо не згадати про посвідчення. Як пам'ятаємо, згідно з попередньою редакцією положення, воно мало вигляд книжечки. В принципі, варіант можливий. Тільки от біда, в такому форматі воно не дозволяло підтвердити факт нагородження вдруге та втретє. Проблему усвідомили, і тепер посвідчення являє собою аркуш формату А п'ять. У верхній частині має бути зображений той чи інший почесний знак. Нижче його назви є місце для назви додаткової накладки. Очевидно, вивчили таки президентський указ про хрест бойових заслуг. І це, безумовно, добре. Інша річ, що бланк посвідчення за розміром вийшов якийсь недойшлий. Вже не книжечка, але все ще неповноцінний диплом формату хоча б А чотири. Так є в інших країнах, так в останні роки роблять і у нас. Чим керувалися, впроваджуючи формат А п'ять, неясно. Більше того, на бланку відсутній номер. Але ж це серйозний документ, тож таке упущення прикро дивує. Та ще більше дивують ось які речі. По-перше, формулювання іменем українського народу нижче зображення знака. До речі, останнім часом таке формулювання бачимо також на бланках грамот і подяк. З усією повагою до осіб, чиї підписи стоять на бланках, вони обіймають свої посади в результаті призначення, а не народного голосування. Тож виступати від імені українського народу такі посадовці не можуть. Не сприйняли б це як зазіхання на політичну владу. По-друге, на посвідченні має бути тиснена печатка з написом «Головнокомандувач» і стилізованим тризубом. Однак, згідно з закону про Збройні сили України, найвища військово-посадова особа називається Головнокомандувач Збройних сил України, а не просто головнокомандувач. Що ж до зображення у центрі печатки, то воно не є ані державним гербом, ані навіть емблемою Збройних сил. Остання затверджена президентським указом і має вигляд хреста, подобається це комусь чи ні. Тому тиснена печатка не надається для скріплення будь-яких офіційних документів, адже посвідчення до нагороди – це не сувенірна листівка. Позаяк ієрархія нагород головнокомандувача стала дещо іншою, порядок носіння почесних знаків також зазнав змін. Взагалі, пункт чотири один положення, який визначає порядок носіння почесних знаків, суттєво розширили. Окремо згадали військовиків, працівників Збройних сил та інших цивільних осіб з числа громадян України, а також іноземців. Мусимо зазначити, що під час розширення щось наплутали.
У першому абзаці сказано, що почесні нагрудні знаки, крім Хреста заслуги, ясна річ, носять з лівого боку грудей після заохочувальних відзнак Міністерства оборони. Натомість наприкінці другого абзацу дізнаємося, що почесні знаки носять нижче державних нагород України, президентських відзнак, відомчих відзнак Міноборони. А якщо таких немає, то на їх місці. Стривайте-но, то як все-таки носити почесні знаки? Після відзнак Міноборони чи нижче них? Адже це не одне і те ж. Приміром, якщо в нагородженого є одна відзнака Міноборони і один почесний знак головкома, що йому робити? По-нормальному чіпляти почесний знак після відзнаки. Але якщо виходити з другого абзацу, дві нагороди треба розмістити у два ряди. Очевидно, вартувало написати так: після державних нагород бла-бла-бла або нижче їх. В якості замінників для щоденного носіння передбачено планки. У випадку військових це зрозуміло і логічно. Однак нове положення встановлює носіння планок на цивільному одязі працівників Збройних сил та інших цивільних громадян України. А це вже нонсенс. Річ у тім, що планка – це замінник нагороди на формений одяг. Так вже історично склалося. Звісно, у американців існує варіант планки на цивільне вбрання, тільки він значно менший і металевий з емалями. А так, замість нагород цивільні особи носять мініатюри, значки, розетки тощо. Натомість повнорозмірні планки на піджаку – це скоріше Радянський Союз. Отож, новий наказ про почесні знаки головнокомандувача є спробою удосконалити їхню систему та зробити її більш відповідною умовам воєнного часу. Інша справа, що намагання вирішити одні питання породили інші. Новації, впроваджені наказом, стосуються не лише загального положення, але також функцій конкретних знаків, їх описів та малюнків. Але про це у другій частині.